Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. В неї йдеться про предмет одягу. Послухайте. Я не куртка, не пальто, але все одно дарую тепло. Як ви думаєте, що це таке? Ви здогадались, діти, це светр. Носить зимою і кравець, і кондитер, теплий і затишний, в'язаний светр. І сьогодні на аплікації ми з вами будемо прикрашати такий светр. Готуємо пальчики до роботи. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, раптом розправила крила та полетіла. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик та вирізаний з паперу ось такий светр. І в цьому, я сподіваюся, нам допоможуть батьки.